Прорив на водогоні, через який без води залишилися майже сорок три тисячі людей на Донеччині, почали ремонтувати. У Гданську збирають кров для потерпілого у результаті нападу мера міста. Павла Адамовича прооперували. У житловому будинку міста Шахти Ростовської області стався вибух побутового газу. Людмила Денісова спробує потрапити на засідання Лефортовського суду у справі військовополонених моряків. Український омбудсмен уже прибула до Москви. Клопотання прокурорів про продовження терміну запобіжного заходу для затриманих українців розглядатимуть у вівторок. Разом із Денісовою до Росії поїхали і родичі моряків. Російська Федерація тим часом продовжує провокаційні агресивні дії проти України в Азовському морі. Тож українські прикордонники посилюють свою бойову готовність. Ускладнює ситуацію зимова погода. Про будні матроса у найхолоднішу пору року далі у сюжеті.
Вахтовий матрос пильно спостерігає за морем. Взимку треба бути особливо уважним. Сніг, дощ і тумани додають труднощів береговій охороні Азовського моря.
Ухудшення видимості призводить до того, що приходиться посилювати сигнально-спостережну вахту. Видимость падає до двох, до одного кабельтових, дуже складні умови заходу, пошука цілей, пошука противника.
Пониження температури додає клопоту, доводиться боротися із кригою.
Ми щоденно проводимо околку льоду навколо катера, щоб його не затиснуло кригою.
Зараз у Азовському морі напружена ситуація, оскільки російська сторона продовжує провокаційні агресивні дії проти України.
Російська Федерація нарощує свою присутність, збільшуючи кількість корабельно-катерного складу як прикордонною службою Ф С Б Російської Федерації, так і військово-морськими силами Російської Федерації.
На Азовському морі українські прикордонники посилюють свою бойову готовність. Нещодавно отримали новий катер-перехоплювач – швидкохідне судно, оснащене двома водометами. Цьогоріч очікують, що Україна візьме на озброєння і американські кораблі типу «Айленд», які безоплатно надані Сполученими Штатами Америки. Ганна Юрченко, телеканал «Прямий».
З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики стріляли у районі Красногорівки, Пісок та Опитного, а із гранатометів поблизу Авдіївки та Лебединського. Загалом минулої доби ворог чотирнадцять разів порушив режим тиші. У відповідь на провокації противника підрозділи об'єднаних сил застосовували чергові вогневі засоби. Поранено двох українських військових. Від початку доби ворог уже відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у районі Новомихайлівки.
Прорив на водогоні, через який без води залишилися майже сорок три тисячі людей на Донеччині, почали ремонтувати. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Напередодні через відсутність води у Торецьку оголосили надзвичайну ситуацію. Без централізованого водопостачання також залишилося і кілька селищ поблизу Торецька.
З дев'ятої години ранку чотирнадцятого січня розпочато проведення аварійно-відновлювальних робіт на водогоні. Також для підвозу питної та технічної води в місті Торецьк знаходяться сили та засоби від Головного управління Де Ес Ен Ес України в Донецькій області. Протягом тринадцятого січня рятувальниками Донеччини було здійснено підвіз біля ста тридцяти кубічних метрів технічної води та тридцять три кубічних метри питної води.
Четверо людей загинули в аварії на Харківщині. Сталося це зранку на трасі поблизу Чугуєва. За попередньою інформацією, водій легковика не впорався із керуванням та зіткнувся із мікроавтобусом. Загинули усі пасажири автівки. Їх було троє і ще одна пасажирка маршрутки. Ще дев'ятьох людей з травмами доправили до лікарень. Всі обставини аварії з'ясовує поліція. Зниклий під Києвом підприємець Андрій Куликов знайшовся. Замовників викрадення затримали. Це родичі потерпілого. За даними Київської прокуратури, двох чоловіків, батька і сина, обґрунтовано підозрюють в організації злочину. Вони планували переоформити бізнес і власність потерпілого на себе. Це майно залишилося на тимчасово непідконтрольній Києву території після того, як родина викраденого чоловіка поїхала із Донецької області ще чотирнадцятого року. За викрадення підприємця замовники пообіцяли виконавцю понад три з половиною тисячі доларів. Затримали зловмисників під час оплати першої частини грошей. Їм готують повідомлення про підозру та вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Пожежа на нафтопереробному заводі поблизу Калуша не спричинила забруднення повітря. Небезпеки для життя і здоров'я населення міста та району немає. Про це повідомляють у міській раді. Пожежа виникла ще у суботу ввечері, але для її повної ліквідації рятувальникам знадобилося більше дванадцяти годин. Подробиці надзвичайної події далі.
Гучний вибух, яскраве світло та хмара диму. Ці події змусили хвилюватися калушанку Оксану Ліщинську. Жінка живе неподалік нафтопереробного заводу.
Зараз вже трошки заспокоїлася, але взагалі то були.
А що боялися? Чого саме?
Ну, тікати з Калуша. Просто вже що сталося, то думаю, вже то згорить. У нас ми тут не згоримо, але все-таки повітря, то і діти наші тут.
Пожежа виникла в одному з корпусів виробництва. Тоді в установці знаходилося більше ста тонн нафтопродуктів. Вогняний факел сягав п'ятнадцяти метрів. Півдоби гасили пожежу більше ста рятувальників. Імовірною причиною аварії називають пошкодження труби з нафтопродуктами.
Джерелом запалювання могла послужити іскра, яка сталася внаслідок деформації металевих конструкцій. Коли пройшло руйнування, получилась ікра. Небезпечна суміш була в системі.
Потерпілих унаслідок масштабної пожежі немає, а збитки, завдані вогнем, встановлюють правоохоронці, уже відкрили кримінальне провадження.
Я думаю, по завершенню кримінальної справи будуть надані висновки стосовно цієї пожежі в місті Калуші.
Спеціалісти обласного лабораторного центру не виявили перевищеного вмісту шкідливих речовин у повітрі. Тож зараз загрози для життя і здоров'я населення немає, як і потреби в евакуації.
Для паніки підстав зараз немає. Все знаходиться під контролем.
Завод «Карпатнафтохім» лише нещодавно відновив свою діяльність. У грудні на підприємстві працювала інспекція. За виявлені порушення інспектори склали на підприємство понад десять протоколів і більше вісімдесяти приписів. У тому числі вони стосувалися і пожежної безпеки. Тетяна Церковнюк, телеканал «Прямий».
Церква має бути захищена від впливу держави, особливо якщо йдеться про іноземну країну. Про це заявив Петро Порошенко. За словами президента, щодня до Православної церкви України приєднуються нові парафії. І це тільки початок для духовної роботи. Петро Порошенко переконаний, ніхто не здатен зупинити українців на шляху до свободи.
І ніхто вже не здатен зупинити Україну і українців в нашій роботі і в нашому шляху по розбудові власної держави. Ніхто не здатен зупинити українців, які відходять геть від Російської імперії і Радянського Союзу. Ніхто не здатен зупинити Україну і українців, які знімають ярмо Московської церкви і Московської імперії.
Синод Вселенського патріархату призначив главу своєї ставропігії у Києві. Ним став архімандрит Михаїл. Андріївська церква виконує роль резиденції Вселенського патріарха Варфоломія і представництва Константинопольської церкви. Новопризначений архімандрит Михаїл стане її предстоятелем. Нагадаю, тринадцятого грудня в Андріївській церкві відбулася перша архієрейська літургія патріаршої Ставропігії. Богослужіння очолили екзархи Вселенського патріархату. На Житомирщині віряни не пустили до храму представників Російської православної церкви. Між двома сторонами виникла суперечка. Свою поведінку релігійна громада села Ворсівка пояснює тим, що вже твердо вирішила переходити до Православної церкви України. За це одноголосно проголосували ще одинадцятого січня. Але нині вони побоюються, що священники церкви країни-агресора можуть забрати із храму коштовності і майно громади. Саме тому їх не пускають до будівлі.
Ну, взагалі, люди не схотіли представитися і пред'явити документ. Ми взагалі не знаємо, чи вони священники, чи вони просто повдягали раси, ряси і приїхали сюди. Ми вирішили, що не треба, щоб ходили по території України невідомі люди і робили глум.
На даний час віряні, наша громада сільська одноголосно сказала, буде помісна церква.
У житловому будинку міста Шахти Ростовської області Росії стався вибух побутового газу. Щонайменше одна жінка, мешканка квартири на дев'ятому поверсі, в якій і сталася детонація, загинула. Її чоловіка та дитину врятували. І ще шестеро осіб, серед яких діти, і досі під завалами. Загалом вибуховою хвилею пошкодило чотири квартири на восьмому та дев'ятому поверхах. Із будинку евакуювали сто сорок мешканців. На місці події працюють ем ен есівці. У Гданську збирають кров для потерпілого у результаті нападу мера міста. Павла Адамовича вже прооперували. Операція тривала понад п'ять годин. Стан мера усе ще тяжкий. За словами лікарів, в Адамовича серйозна травма серця, діафрагми та інших внутрішніх органів. Чоловіку потрібне велике переливання крові. Мера польського міста Гданськ Павла Адамовича поранили напередодні на благодійному концерті. За неофіційними даними, нападник тричі ударив чоловіка ножем. Зловмисника затримали. Це двадцятисемирічний житель Гданська. Раніше його вже притягували до кримінальної відповідальності. Троє німецьких лижників загинули в Австрії через сходження лавини. Четверту людину, яка була із ними, досі шукають. Австрійські рятувальники були змушені припинити пошукові роботи через небезпеку сходження лавин. Трагедія сталася неподалік гірськолижного курорту Лех в австрійських Альпах. Тіла загиблих вдалося знайти завдяки сигналам мобільних телефонів.
Ja, wir wurden gegen einundzwanzig Uhr alarmiert über
Близько дев'ятої вечора до нас зателефонували. Це були родичі цих лижників. Вони розповіли нам, куди ті зібрались, тож ми поїхали туди, знайшли сліди лавини і одразу почали пошук.
sagen, wo sich die Personen befinden.
У Чернігові школи на невизначений термін закрили на карантин. На тиждень продовжили канікули для луцьких школярів. Таку необхідність у міських управліннях освіти пояснили різким зростанням випадків захворюваності на кір та гострі респіраторні вірусні інфекції у навчальних закладах. У Луцьку за прийняття рішення виступили директори усіх шкіл. Щоправда, у новому семестрі учням збільшать кількість уроків, аби наздогнати шкільну програму. Окремо закладам освіти рекомендували посилити профілактичні заходи.
Навіть якщо вони, не дай Бог, є носіями уже хвороби, ця хвороба може бути виявлена вдома, і діти не прийдуть і не заразять інших дітей. Таким чином ми перестрахувалися, бо що гріха таїти і скривати, що є серед дітей, що навчаються у школах і перебувають в садках, виховуються, діти, які не щеплені.
Мистецтво у кризі. У Львові відбувся конкурс льодових скульптур. Крижані витвори дев'ятеро митців виробляли просто неба кілька днів поспіль. Милуватися ж результатами їхньої роботи можна аж до відлиги. Що надихало авторів та які скульптури вони виготовили, знає наша Ольга Зеліско.
Біля головної ялинки Львова пиляють, шліфують і навіть прасують кригу. У руках скульптора холодні брили льоду перетворюються на символ палких почуттів.
Я роблю двох ангелів, які переплітаються з динамічними складками і утворюють, якщо дивитись на силует, таке велике серце. Скоро День Валентина.
Буде любов.
Буде любов.
Зазвичай Мар'ян працює з каменем і деревом. Каже, з льодом набагато простіше. А коли ще й погода сприяє, крижані творіння на втіху глядачам проживуть довго.
Тут не тільки люди працюють, а ще й обмінюються досвідом. Ну і плюс люди мають можливість подивитися за процесом і як виготовляється скульптура. Бо коли так працюєш в майстерні, ніхто не, не бачить того, як ти сам процес робиш. Тому пленери – це є дуже чудово.
Подивитись на крижану казку щороку до Львова приїздять тисячі туристів.
Ми місто Хмельницький, приїхали на фестиваль, ем, відвідували оперу вашу львівську, дуже цікаво. От. Дуже цікаво теж подивитися на скульптури. Ну, ще такого не бачили.
Очень красиво. Ну, люди, наверное, стараются, наверное, долго занимаются этим. Им, наверное, это нравится. Это их спорт, наверное, такой. Искусство. Молодцы люди.
Цього року темою конкурсу обрали львівське бароко, тож кожен з авторів надихається творчістю видатного митця тієї епохи Іоанна Георга Пінзеля, намагається відтворити емоційність та динаміку у скульптурах.
Я роблю композицію з назвою «Птах». Це такий пташок, загорнутий у вигляді спіральки, закручений. Бо я надихаюсь Пінзелем.
У нас сьогодні відбувається?
Хотілося присвятити цю роботу Борису Возницькому, який е, е, зберіг спадщину Пінзеля для нас, для українців.
У нас напередодні Нового року за старим стилем одинадцятого та дванадцятого січня у Львові традиційно відбувається конкурс.
У мене взагалі абстракція буде на основі композицій барокових. Тобто, скажімо так, несемо мистецтво в широкі маси.
Переможця крижаного конкурсу організатори визначать разом з гостями різдвяного ярмарку. На нього чекає нагорода. А льодові скульптури стоятимуть у середмісті Львова, допоки дозволятиме погода. Ольга Зеліско, Мар'ян Павлик, Прямий канал.
І на цю мить це всі новини. Наступний репортер вже о тринадцятій. Більше новин на нашому сайті P R M крапка U A.